Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Похожу, пошукаю, які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, буду приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Така ось, друзі, місцинка. Це все поселення аланської культури було. Так йшло, так йшло, аж по цей горбик. Ось горбик. Так, трішечки на той горбик заходить поселення. Так в основному тут, в долинці. Така от, друзі, місцинка, зигзагами отак похожу, все провірю, що тут є, до кукурузки отак буду ходити. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така ось, друзі, знахідка, поки говорив, вона вже й обсохнути вспіла. Частина чи якоїсь прикраси, чи якогось медальйончика аланської культури. Така от штучечка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І це ножик аланської культури. Але без ручки, тут ручки немає, одломана і погнутий. Такий він от з цієї сторони загострений. Ну а з цієї сторони обичний. Да, даже рівняти нема сенсу його, бо там воно вже тріщина пішла. Він лопне при рівнянні. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, монетка. Більш за все, що царьочок. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Незрозуміло. 2 копієчки Екатерини Єлизавети, більш за все. Да, напевно. Ща, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Так ось, друзі, монетку видало. 2 копієчки Екатерини II. 1774 рік. Така от, друзі, знахідка. З цієї сторони вензель Екатерини II. Ну, а з цієї сторони вершник на коні і надпис 2 копійки. Вершника видно.
Конику. І надпись 2 копієчки. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це цілий ножичок аланської культури. Так от він виглядає. З цієї сторони все загострене. Ручка ціла. Ну, а з цієї сторони такі от товстенькі. Така от, друзі, знахідка. Ножичок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка. Желізна. Знаходив я вже щось тут подібне. Воно ще отак повинно бути. Дирочка між цими штучками. Така от штука. Не знаю навіть із що воно і з чого. Така от цікава їхня знахідка аланської культури. Така штучка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Не знаю, чи це гвіздочок. Да ні, скоріше всього, не гвіздочок. Яка то вставочка кудись. Яке воно, ну, форми цікавої. Трикутничком зроблено. Така от штучка. Це не гвіздочок, це вставочка кудись була такої от форми. Трикутничком зроблена. Така от, друзі, знахідка. Ну і саме воно таке от. Така от штука цікава. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> І це ще один ножик аланської культури. Такий він трішки подгуляний. Ну, зато ручка ціла. Така от, друзі, знахідка. Такий от ножичок аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще, друзі, одна знахідка. І це обломаний ножик аланської культури. Ручечка ціла. І сам він такий от. Тут лезо. Ну, а з цієї сторони такий от ножичок аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка аланської культури. І це пробивочка.
Така вона тут загнута. Ну а на конці гострий кінець у неї. З такою штукою, коли шкіру шили, спочатку пробивали шкіру такою штукою, ну а потім уже голочкою зшивали по шву, по дирочкам, де пробивали. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от вона. Ну це, походу, по царизму штучка. Це, походу, з вісов з царських. Така штучка, я вже не перший раз такі знаходжу. Така вона з цієї сторони, товщина така от цієї штуки. Ну і така от з цієї сторони. Посередині дирка, воно. Да, походу, з вісов, чи так цеплялося якось на вісах було так. Чи з тієї сторони, чи з тієї сторони кріпилося. Така от, в общем, штука цікава попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це кусочок ремінної накладочки. Він должен бути чуть-чуть більший, такий де-то. Така ось, друзі, знахідка аланської культури. Кусочок ремінної накладочки. З бронзи зроблений. Таке от воно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штука з конської упряжі. Трішечки поломана. Воно таке от. Ну а там ціла із кілечком. З таким от. Така от, друзі, знахідка з конської упряжі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це ладанка. Така ось ладанка. Чуть підзачовгана, підтерта, ну ладанка. Така от знахідка. Така от з цієї сторони. А з цієї сторони більш зачовганіше. Нічого практично і не видно. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка. Тут таке от. Це чи пробивочка, а на кінці воно загострене. Аланської культури, чи штука, якою дерева кріпили раніше, коли хату строїли.
Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак от по железу. Тут і замочки, і мелочовочка, отакі медні кружочки, і бронзові попадаються дуже-дуже часто. Така от кучка метальчика. Всякого різноманітного. В основному мелкого. Ну і до цікавих знахідок, які мені сьогодні попадалися. Така от штука від вісов царських. Так, потім, походу, дві пробивочки. Одна така пробивочка. Ось всьо. Друга гораздо більша пробивочка. Така ось пробивочка друга. На конці загострене. Так, потім така от штучка, незрозуміло що. Я знаходив таку цілу, тут ще отак усико одне і так усико одне. Така штучка їхня аланської культури. Потім чотири ножика аланської культури знайшов. Такі два поломаних, а два з ручкою ножичка. Таку от штучку цікаву у вигляді трикутничка, яка то вставочка кудись була. Хто знає, що це, пишіть в коментарях. Така от вона трикутна штучка. Так, потім з конської упряжі така от штука. Теж попалася. Так, що мені ще попалося? 2 копієчки Єкатерини II, 1774 рік. Ладанка така от попалася. Потім накладочка на ремінь і обична така от штучка. Теж якась накладочка кудись була. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі. Ну і пока.